Є? Так, в комплекті у нас кривий стартер для ручного запуска. Ключ, я так розумію, куди він у нас? Открутить маховика. Свічний ключ, вороток свічного ключа, два болта. Так, тут у нас поршневі кільця, прокладка під головку, інструкція двигуна D161L. Так, і гарантійний лист на двигун. Все, більш нічого у нас немає. Ну, кольца і прокладка — це вже хорошо є в наявності. Оце у нас все було в коробці з двигуном. Зараз піднімаємо на лебедочки його, виставляємо на тракторі кріплення двигуна, підкачуємо трактор, закручуємо двигун на трактор, заливаємо всі рідини, масло, воду, дизельне паливо, прокачуємо. Ну і потім, коли під'єднаємо, пробуємо перший запуск. Так, всім привіт. Було багато запитань, що Діма купив трактор. Ні, це я його не купив. Це трактор, ви всі бачили у мене на каналі Вася, який на Т-012 катався.
Не пхайте чи що? Ну, давай, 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 давай. Недаром Ваньок писав, капав села треба, щоб завести. Ну! О, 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 о!
Це його трактор. Купив він його, і я, будемо говорити так, складав по його замовленню цього трактора. Ну, Вася буде вже розсікати на цьому тракторі. Завтра він його забирає у мене. Там ще невеличкі недоділочки у мене. Хочу що швидко розказати по цьому тракторі, поки він у мене знаходиться. Значить, перше, по ремням, покажи, Діанка. По генератору, коли виставляв двигун, значить, о, у мене, бачите, от на кріпленні не зійшовся генератор. А можна було б посунути двигун, о, лівіше. І оця пластина, яка виготовлена, зійшлася б. Але ремні стояли на два ручія криво. О, я зараз змістив. Спочатку ви бачили на відео, що я перший ремінь генератора ставив на оцей ручійок. Але так як я подивився, у мене було, якщо я ставив сюди два ремні ходових, у мене було сміщення на один ручей, тобто їло б ремні. От зараз я виставив рівно, о, і вийшло в мене отак генератор через таку штуковину. Але капот нормально закривається і все. Потім по трактору, що ще така особливість, що було у мене. Ну, по тормозам, значить, коли збирав тормоза, Янка, покажи тут.
Отут на барабані, де стоять тормоза, рычаг включення тормозів був з цієї сторони і тяга не доставала. Я довго думав, що спочатку, що рычаг у мене не підходить до цього трактора, трохи потрібен був довший. Але потім трошки помозгував, перекрутив оцю саму, будемо казати, площадку, де прикручені колодки, на 180 градусів, і все підійшло. Що іще? Зчеплення. Бачили на відео, як рвонув трактор, тяне зчеплення, треба регулювати. От видно, підшипник виліз, ставив кришечку, така червоненька вона йде. Не стає, потрібно, не знаю, що робити, треба завтра подивлюсь. Видно, шківчик треба підбити, щоб заліз повністю підшипник. Ну а так, що сказати. Конструктор де й годі. Васі прийдеться його потім з часом трошки усилювати, оці всі крила. Ну, наче воно поки прикручене, але я думаю, що відео куча є. Хлопці знімають про те, що все воно помаленьку розпадається, все воно таке, бачите, хлипеньке. Я думаю, тут треба таку рамку якусь зробити хорошу на чотири ноги, а не так, як отут зроблено на одну. Ну, час покаже. Отакий тракторець вийшов у нас. Значить, заходьте, дивіться, хто не бачив ще попереднє відео зборки. Все, всім всього найкращого, всім пока.